Добрий вечір тобі, пане господарю. Молодь Івано-Франківська зібралася на вуличну коляду. Разом із мешканцями міста поблизу головної ялинки співали різдвяних пісень. Аби зберегти обрядовість коляди, дівчата одягли традиційні українські хустки, а парубки – із вечірньою святковою зіркою. Не обійшлося і без символу цього року – коня. На скакуна перевтілився один із учасників вуличної коляди, аби люди могли здалеку побачити колядників і приєднатися до них.
Кожен рік, якщо один той самий вертеп, якось це людям не цікаво, треба показувати щось нове. А цей рік коня, тому ми вирішили так трошки удосконалити. І цей кінь, він такий дуже добрий, веселий, він людям несе позитивні емоції. Зараз у нас такий тяжкий час, що багато негативних новин, а цей кінь завжди приносить тільки позитивні новини.
Організували різдвяне дійство представники молодіжного міськвиконкому. Кажуть, у селах традиції колядування збереглися, а у місті колядки чутно дедалі рідше. Тож у такий спосіб вирішили подарувати мешканцям та гостям міста різдвяний настрій, а заколядовані гроші спрямують на благочинність.
Допоможемо комусь. Тут дуже є багато зараз і маленьких діток, і молоді, і старших людей, які потребують допомогу. Зараз такий час, що потрібно один одному допомагати, люди в цьому потребуються, і коли вони бачать, що є люди небайдужі, в них більше віри, більше надії на те, що буде краще. Тому тільки на благодійність.
Місцева молодь вже вдруге вийшла на вулиці Івано-Франківська з колядою. Нещодавно маланкували. Сподіваються, така різдвяна забава стане традиційною в обласному центрі. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.
І вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає!